Вітаю тебе, подруго! Що може бути ціннішим за святковий настрій життя, ресурсний стан, впевненість в собі та в тому, що мрії збуваються? Запрошую тебе відчути все це на дуже практичному майстер-класі «Мудре планування 2025 року». Я проводжу цей майстер-клас вже п'ятий рік поспіль, і результати учасниць просто вражаючі. 90% запланованого збувається. А цей майстер-клас буде особливим, тому що до моєї психологічної роботи доєднається ще й професійний астролог. Вже тільки в нашому груповому потоці ти отримаєш неймовірний заряд енергії і розуміння, куди саме тобі рухатись в наступному році. Це я тобі гарантую. Тож скоріш доєднуйся за посиланням, бронюй своє місце вже зараз за особливими умовами, за найвигіднішою ціною. Ми допоможемо тобі спланувати твій індивідуальний новий рік так, щоб тобі сподобалось і щоб ти була задоволена своїми результатами. До зустрічі на майстер-класі!